І щирі вітання. У той час, як Кирило Тимошенко з Верещук через полоненого ними Сергія Стерненко закликають до єдності народу з Зеленським і Єрмаком, в цей час Дональд Трамп оголосив про своє бажання заборонити діяльність цих братів на території США. А для чого народу єдність з цими людьми, які одноосібно вирішили займатися політикою України, коли ми маємо ось таку картину на Донеччині? У зверненні через Стерненко Верещук і Тимошенко кажуть, що необхідна єдність з тими корупціонерами, щоб в Україну продовжувала йти допомога. І усі розуміють, як багато тієї допомоги кудись зникає. Але також давайте все ж таки не забувати про оцю картину. Злочинно передають один одному землю України, і все це під театр військових дій і абсолютно реальні смерті мирних і військових, і зруйновані життя тисяч родин. А вони ж ще й на допомогу від Заходу заселяють Україну, працевлаштовують мігрантів з Несередньої Азії.